Ти ж не нарушай.
А що ти шукаєш?
Спить проститутка. Смотри, прикольная штука.
О, прикольно.
Это не смешно. Ну, что это такое?
Приходить тільки що жіночка, каже, це у вас обрізне ребро? Да, це у нас обрізне ребро, це у нас копчені барани, а це пісюни ведмедя.
Головна проблема жінок – чоловіки. Чоловіків народжують жінки. Отже, висновок. Жінки самі собі створюють проблеми.
Їде, їде з пакетом. Ёб твою!
Технологія. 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 Технологія.
Ой, може їй сказати, що чайових не дадуть, піца холодна десь лежить. Це
Технологія. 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 Технологія.
Ось мій борг, який я тобі винна.
Я думав, що ти вже забула за нього.
Не забула.
Молодець.
А що, ти їх забереш?
Звісно, заберу, то ти ж мене їх позичила. Ти мені їх тепер віддала, то як не заберу?
То я думала, ти не будеш забирати. Скажеш, купи, піди собі щось, моя квітка.
Я так і знав.
Tecnologia. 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 Tecnologia.
Тато, мама, у вас що, завтра золоте весілля?
Сину, золоте весілля – це коли п'ятдесят років, а у нас з татом тільки десять.
А тато каже, що з тобою рік за п'ять.
А кажуть, керівний склад нічого не робить. Пане командир, а, а воно, воно іще є.
Девушка, лишь ты в этот вечер не со мной.
Who got you? You know, man, I mean.
Прошу вселенной дать знак, как больше заработать денег. Вот он.
Да она тоже ебанько со сказки Морозко. Хоть я ебанько, она и вообще чу- чучело из чучелес. Чудо ее в перьях.
Tecnologia. Tecnologia. Tecnologia.
Рыболовный клуб «Пиздун», блин.
Технологія. Технологія.
Так, ото, ото і ти, то і ти. А то і вона, коли прийшла і каже, ти в мене перший, бляха. Ти в мене перший, бля. Ти, ти в мене перший, каже чоловік, ти, ти перший, бля. <laughs> Так що не переживай, ти в неї перший.
Э, хорош уже. Хорош, Юджи. Что-то ты очень сильно газуешь. Юджи, хорош.
Я випила заспокійливе, почала дивитися серіал "Друзі", і я сижу в Тіктоці, там стільки поганих новин, а мені так похуй. Яка я щаслива, я давно не була настільки щасливою.
Диви, диви, диви. Диви, що воно робить. Диви, що воно робить. Рокі! Гля, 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 гля. Пес пиздюк. От скотина собача. Диви, диви. Штурмом бере ету простень, глянь. Я не можу.
В армії тільки так.
I'm telling you, that is not diesel.
That's the fuel tank.
There's definitely oil in that.
Девушка, а як ви относитесь до холода?
Я не девушка.
А, ёб твою мать. Братан, в натуре? Сорян. <laughs> Ты шо?
Мене не перший раз
Ага, да? Хорош, ёбаный в рот.
Ви подивіться, блядь, яка у мене кума. Ви подивіться, як вона вміє. Як ви думаєте, кому повезло?
До побачення. Малишка, що? <clears throat> Маленька, що ти був зайнятий трохи з пазиками там туди-сюди, по ділам, по хоботам возилися. Дивись, можу заїхати за тобою в сім часов вечора, поїдемо в якийсь рестик, покушаємо смачненько. <clears throat> Я якраз освобожусь. Ну, вроді нормально.
Ви знали, що ви просинаєтесь втомленими через те, що ви наводите будильник на круглу цифру? Тобто, якщо ви наводите будильник на сім нуль нуль, ви будете просипатись втомленими. Попробуйте навести будильник, наприклад, на десять тридцять чотири.
Машина мені.
Та заспокойтесь, дівчина, я одружений. Там далі є машини.
Так що, дівчата, якщо ваш мужчина не дарить вам ковбаску, то значить він не мужчина ваш. Це я кажу сто процентів. А якщо мужчина ваш дарить вам ковбаску, то він не мужчина, а бомба.
Тільки в Україні, коли ти чхаєш двічі, кажуть "будь здоровий", коли ти це робиш третій раз, кажуть "та ти заєбав".
Tecnologia. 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 Tecnologia.
Похуй, ну а може похую. Що там сталось, в душі я не їбу. Світ крутиться, а я собі іду, що попереду, дізнаюсь на ходу. Хтось біжить, а хтось пиздить, щось комусь там дуже свербить. А я дивлюсь, наче нормас, от зайшов по пиво в магаз.